У Чернігові в приміщенні Міського палацу культури запрацював єдиний центр надання допомоги постраждалим унаслідок ракетної атаки по місту 17 квітня.
Під одним дахом міжнародні партнери, які зголосилися надати допомогу, зібрані в одному місці для того, щоб оперативно надати мешканцям допомогу в наступних напрямках: це відновлення житла, це грошова допомога, психологічна, юридична. Також можна отримати будівельні набори, це плівка безпосередньо, цвяхи та інший інструмент, а також набори екстреного реагування, гігієнічні і непродуктові.
Це допомога у сумі 3600 гривень на кожного члена домогосподарства протягом 3 місяців для того, щоб люди могли себе якось забезпечити першими необхідними речами після цієї надзвичайної події. Допомога надається завдяки підтримки чеського народу. І ми в координації з міською радою, з іншими партнерськими організаціями провели розподіл домогосподарств за адресами між організаціями.
Для оформлення допомоги від міжнародних партнерів чернігівцям з собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує факт проживання за адресою. Це може бути як прописка, так і довідка з ЖЕКу чи ОСББ, а також виписку про реквізити банківського рахунку. Наразі по допомогу до єдиного центру надання допомоги звернулися вже понад 200 постраждалих. Нагадаємо, 17 квітня через обстріл РФ у Чернігові загинуло 18 людей, 78 людей було поранено, пошкоджено 28 житлових будинків.
Не було в мене вдома, відсутній я був на дачі. Був я на дачі. І це що, приїхав, сказали, позвонили, що удар був, три прильоти ракети. Прибіг, ну, квартира відкрилась. Раз у комнату заходжу, вікна нема, вилетіло окно, стекла валяються. І тріщини там по комнаті.
Межкомнатная дверь и балкон весь улетел. Ну, что я написал заяву в милицию, что-то как-то должны или в одном месте собрать, чтобы не бегать еще. Говорят, иди в ЖЭК, иди туды, иди туды. Уже 2 дня хожу, и толку никакого. Рама висит, и никто ничего не знаю. Дожди идут.
Первый раз, когда были боевые действия, это на районную больницу, у нас тогда были выбиты стекла на балконе. Вот. И сейчас, вот когда случилась эта страшная беда, у нас опять на балконе выбиты стекла, и с другой стороны лоджия, Весь подоконник вовнутрь ушел. В цей момент я была у родственников, а у меня был в квартире зять, а внучка вышла с собачкой. И мы настолько не знали вообще, что там есть, но, слава богу, у нас все живы.
Єдиний центр допомоги постраждалим унаслідок ракетного обстрілу РФ працюватиме в будні з 10 до 18 годин до середи 24 квітня включно. Проте постраждалі чернігівці зможуть одержати необхідну допомогу і після завершення роботи центру, звернувшись до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. Також постраждалі можуть заповнити заяву в Дії та отримати кошти на ремонт за програмою «єВідновлення».